Бо де твій скарб, там і твоє серце буде. Дорогі мої, якщо хтось запитав би нас, що є твоїм найціннішим скарбом, важко було би вибрати щось одне. І тут насправді не дивно. На жаль, історія минулого та сьогодення знає чимало фактів, як залежність від матеріальних благ, прагнення зберегти владу, така надмірна самооцінка ставилася вище людського життя, людської особи. Тому й не дивно, коли часом лунає такий вислів сьогодні: СВІТ СТАВ ЖОРСТОКИМ. А хто є причиною цих змін? І в чому їхня суть? Причиною, дорогі мої, є людина. А суть змін полягає в зміні світоглядних принципів, які виражаються через її поведінку. Такі два контрастні приклади наведу. Сьогодні, коли побачимо якісь знущання над твариною, то що ви, такий галас піднімуть? Ну і цілком справедливо, за знущання можна під статтю потрапити. Але біда в тому, що адаптується і сприймається за нормальне аборт, вбивство дитини. Тваринку не можна вбити, а дитину то мати має право вирішувати, жити тій дитині чи не жити. Ось про що йдеться, дорогі мої. Аналізуючи три періоди життя людини, можна сказати, що в дитинстві вона живе мріями, і період середнього віку – успіхами та невдачами, а в старості – спогадами. Саме в останньому періоді люди найчастіше роблять переоцінку вартостей. Це означає, що не кожна людина знаходить той скарб, про який мріяла з дитинства, задля якого віддала найкращі роки свого життя і здобуття якого заклало б впевненість в особистому щасті.
Усі ми знаємо, що скарби цього світу надзвичайно дорогі, чи то природні, які вражають своєю красою, неповторністю, міцністю, чи виготовлені людиною за посередництвом технічних засобів, притягуючи своїм шармом, вишуканістю, функціональністю, надійністю та зручністю. Пошук того чи іншого скарбу вимагає чимало зусиль, а його привласнення становить високу ціну. Керуючись п'ятьма основними змислами, які дані Богом людині: смак, нюх, дотик, слух, зір, людина зосереджена насамперед на матеріальних, на видимих благах, тобто на зовнішніх скарбах. Тому Ісус, навчаючи людей про Боже Царство, порівнював його в притчах до дорогоцінної перлини чи загубленої драхми. Зауважмо, що придбання дорогих речей найчастіше є задоволенням бажань, а не потреби людини. Нерідко набуття таких скарбів породжує взаємно протилежні почуття, радість і смуток, впевненість та страх, спокій і тривогу, задоволення і незадоволення. Це означає, що є потреба з однієї сторони захистити те, чим людина володіє, а з іншої шукати щось нове, краще. В такому пошуку нових вражень та відчуттів людина непомітно для себе потрапляє в пастку залежності і втрачає ту внутрішню свободу, бо керується вже не розсудливістю, а пристрастями. Вона стає на шлях збирання для себе. Мабуть, ключове слово в цьому вислові «себе», яке вказує на велике особисте «я». Неважко здогадатися, як називаються такі люди – егоїсти. Центром їхнього захоплення є вони самі, так звані скарби, лише засоби для самоствердження.
Дорогі мої, суть втрати власної краси, цілісності та неповторності людини полягає в прояві егоїзму. Маленьке я людини, творіння захотіло зрівнятися з великим я Бога Творця. Затьмарений фальшивим бажанням розум втратив ясність пізнання недосяжного Бога. Таким чином, людина немов би відмовилася сама від себе, перестала бути собою, швидко забувши, що її цілісність та повнота життя можливі лише за умови нерозривного стосунку з Богом. Ну, якийсь чисто парадокс. Бажаючи більше для себе, людина втрачає себе. А це тому, що не кожне бажання та зусилля розуму і волі є корисне. Не кожне придбання є справжнім здобутком, бо може стати причиною руйнування людини, зокрема зсередини. Всі пам'ятаємо, напевно, бачили цей 14-й рік, революція чи гідності, оті маєтки Януковича, золоті унітази, золоті батони на столі. Для чого це? Чи це була потреба людини в тому? Ні, це задоволення своїх похотей. Так, не дивлячись на те, що скільки можна було би людських життів врятувати, особливо дітей, які помирали, бо не мали можливості зробити операцію. Тому, дорогі мої, такі зміни не відразу помітні, коли людина втягується в це. Тому важливо пильнувати своє серце, щоб та захланність нас не захопила. Серце – це екран людини, на якому зображені внутрішні процеси її діяльності. Тому вкрай важливо прислухатися до власного сумління і завдяки розуму сягати глибини мудрости, щоб вибір людини був виправданий і корисний, збагачуючи її новим досвідом близькості Бога. Усвідомивши свою залежність від тілесної похитливості, цар Давид у покаянні взивав: «Серце чисте створив мені, Боже, і духа правого обновив внутрі моєму». Псалом 50. Чисте серце означає вільне від всього, що його псує. Чисте серце Не пусте, а сповнене духом мудрости та розуму, ради кріпости, знання, побожності та страху Божого. Це сім плодів Святого Духа. Чистота серця являє красу людини і відкриває невидиму завісу для споглядання Бога. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Марка 5:8. Каже Ісус, чисті серцем належать Ісусові, який є для них найціннішим скарбом. Мабуть, найкращим прикладом тому є святі мученики, які не відмовилися від цього скарбу, за що заплатили найбільшу ціну власне життя. Вони не боялися і не сумували, прощаючись із земним життям, бо були твердо переконані, що дуже швидко стануть найбагатшими, отримавши вічне життя. Тільки міцна єдність, сповнена зв'язком любові, є причиною споглядання з цього світу своєї майбутньої слави в Бозі у вимірі вічності. Ця здатність бачити красу неба, хоч і невиразно, є даром за досягнуте, очищене серце. Тому, дорогі мої, творячи літургійну молитву в храмі, ми є учасниками нового і неповторного дотику Бога, як знаку запрошення перебувати з Ним у зв'язку любові. Він перший полюбив нас незмінною любов'ю. Тож кожна його дія спрямована для розвитку стосунків любові, щоб серце людини належало Богові, а він був найціннішим її скарбом.
Чому світ такий жорстокий? Звідки починається ця жорстокість? Хто винен цьому? Ми живемо в величезному світі і скрізь у будь-якій країні, на будь-якому континенті, будь-якому куточку нашої неосяжної планети проявляється жорстокість. Чому цей світ так влаштований? А у вас це було? Та чому ж світ такий жорстокий? Основна причина жорстокості. Я жорстокий, ну і що? Як зняти маску жорстокості з людини? До мене виявляють жорстокість, невже я буду мовчати? А що дасть жорстокість? Сила любові і милосердя? Що зробити, аби наш світ став кращим? По таких пунктах спробуємо ще скоренько перебігти.
А у вас це було? Зізнатися в цьому чи ні – справа кожного. Але ми всі це відчували. Коли щось погане відбувається з кимось іншим, а ми замість того, щоб співпереживати і жалкувати, почуваємося добре. То чому світ жорстокий? Це психологічне явище настільки поширене, що йому навіть була дана назва зловтіха. На жаль, немає необхідності шукати докази зловтіхи. Просто відкрийте будь-яку статтю, що стосується провалів знаменитостей, політичних скандалів, страт, судових позовів, стихійних лих, ожирінь, воєн, будь-яких інших нещасть, і прочитайте розділ коментарів. Злорадство всюди. Але чому багато хто з нас отримує таке задоволення від нещастя інших? Відповідь є. Винна в цьому інша, не найкраща риса людського характеру – заздрість. Чим більше ми заздримо комусь, тим більше задоволення ми отримуємо, коли людина зустрічається з якимись жахливими наслідками. То чому світ такий жорстокий? Жорстокість проявляється у нас з дитинства, особливо гостро вона відчувається у підлітковому віці, а дорослий світ сповнений лицемірства і лукавства. Згадайте себе, коли ваші однокласники або ви самі проявляли жорстокість і насильство щодо когось із паралельного класу, ви стали на захист слабкого в цій битві? Може, хтось із ваших однокласників зробив це? Хоч хтось. Психологи кажуть, що однією з причин жорстокості підлітків є перегляд сцен насильства в фільмах. Тепер там ріки крові течуть, і дитина не реагує на це. Основна причина жорстокості. У будь-якому випадку, що б там не було, світ починається з людини. Всі проблеми на землі починаються з людини. Жорстокість світу не виняток. Люди стали черствими. А що це таке? Черства людина – це сухість і безсердечність по відношенню до інших. Це егоїзм і байдужість, це безпорадність. Люди завжди думали, чому світ такий жорстокий? Чому одним все, а іншим нічого? Чому світ такий несправедливий? А тепер вдумайтеся, ті люди, над невдачами яких ми зловтішаємося, пройшли величезний шлях до досягнення успіху, подолали безліч перешкод. Знаючи, чого вони хочуть, вони беззастережно йшли до мети, беручи відповідальність за своє життя. А що робить кожен з нас для досягнення успіху? Можливо, хтось, начитавшись книжок з психології, поставив і записав свої цілі. Хтось навіть зробив перший крок для їх досягнення, але хтось не зробив нічого, крім гнівних коментарів. Тому почніть з себе.
Я жорстокий? Ну і що? Багато людей кажуть, що жорстокість – це їхня сила. Так вони відчувають свою владу і значимість у цьому світі. Але насправді це прояв слабкості. Сильна людина завжди вміє співпереживати іншим, допомагати в важку хвилину. Справжній показник сили людини – це доброта, турбота і любов. Оскільки ця людина відчула на собі всі тяготи світу, вона розуміє, як зараз важко іншим, як вони потребують підтримки. Як зняти маску жорстокості з людини? Часто ми звинувачуємо всіх смертних гріхах жорстоких людей, позбавляючи їх людських почуттів. Насправді немає поганих людей. Є люди, яких глибоко поранили, і щоб не показувати цей біль, вони надягають цю маску жорстокості владної самолюбної людини. Якщо ви хочете зірвати маску жорстокості з людини і побачити її справжнє обличчя, вам треба зрозуміти причину болю. Найімовірніше доведеться зануритися в його минуле, поговорити з його оточенням, близькими друзями, старими колегами, щоб дізнатися причину такої поведінки у людини. Ви допоможете людині простою розмовою, людською підтримкою. Він буде вам за це вдячний. Не пошкодуйте часу на проведення такого дослідження. Повірте, цій людині дуже боляче. Можливо, вся справа в дитячій травмі, розлученні. Можливо, у людини сталася якась трагедія, може, він вже на когось ображений, або у нього низька самооцінка, він намагається підвищити її за рахунок своєї напускної жорстокості. Головне пам'ятати, коли людина сама не може впоратися з будь-яким болем, вона поширює його на людей навколо. Його біль, як він вважає, зменшується, але насправді стає все більше. Але ви можете вилікувати цей біль і запобігти його втручанню у ваше життя, у ваші почуття і життя. Найголовніше – це не боятися взяти на себе таку відповідальність. Так, людині може бути неприємно, що хтось копається в його минулому, але він обов'язково оцінить ту допомогу, яку йому ви надали. Як наслідок, ви навчитеся краще розуміти людей, знаючи, розуміючи їх біль. До мене виявляють жорстокість, невже я буду мовчати? Коли ми намагаємося відповісти на злість якоїсь людини, то порушуємо наш емоційний стан, пускаємо негативні думки у нашу свідомість. Але ось у чому парадокс. Нам подобається бути скривдженим, нам подобається бути злими. Коли нас незаслужено образили, ми приміряємо на себе звання жертви. А так само намагається підняти своє Впевнення фразою «я то краще, я б так ніколи не вчинив». Згадайте, адже з усіма таке було, а після ми вважаємо себе вище свого кривдника. Ми перестаємо з ним розмовляти, спілкуватися і жадібно чекаємо вибачень. А після того, як він визнає про свою провину або не визнає, зробить перший крок назустріч, наша самооцінка підвищиться ще більше, адже хтось визнав, що ми праві. Єдиний правильний спосіб – це пояснити людині спокійним голосом, не виявляючи відповідної жорстокості, що він не правий. Багато в чому вас не будуть слухати. Тоді краще просто замовкнути, так ви не порушите свій душевний спокій. А що дасть жорстокість? З наукової або релігійної точки зору ми досить незначні. Що таке люди проти самого всемогутнього, всюдисущого всебічного Бога? І навіть якщо Всесвіт є чисто матерією, що ми проти величного космосу, звичайно, ми можемо відчувати заздрість, коли стикаємося з чужими досягненнями. Але ці досягнення і наша заздрість в сумі проти величезного, темного, прекрасного космосу. Нічого. Сила любові і милосердя. І знову звернемося до любові. Що це? Вічні суперечки навколо цього визначення, цього поняття не вщухає. Ми не знаємо точного значення цього, але ми знаємо, що любов може робити з людьми. Психологами доведено, що люди не можуть любити інших людей більше, ніж себе. Це ніякому разі не егоїзм, ні самозакоханість, це адекватна любов до себе. Любов – це ключ вирішення всіх проблем. Полюбите себе, і ви полюбите весь світ. А чи заповідь каже, люби ближнього свого, як себе самого. Психологія стверджує, що зовнішній світ – це дзеркало нашого внутрішнього світу. Якщо ми озлоблені, жорстокі, несправедливі, то і світ буде таким. Але якщо ми сприймаємо все з любов'ю, думаємо позитивно, до всіх поворотів життя ставимося з добротою, то і світ покаже нам свою кращу сторону. Що зробити, аби наш світ став кращим? Святі отці кажуть, що наше життя – це наші думки. Будь-яка наша радість, ненависть, злість, жорстокість, жаль відбувається зсередини. Ми – це наші думки. Світ навколо – це теж наші думки. Більшість людей думають негативно, тому й життя набуває не кращих рис характеру. А якщо змінити уклад життя? Припустимо, деякі люди проходять додому і кажуть, у мене сьогодні стільки проблем. Для когось ця фраза здається звичайно повсякденною. Але більшість святих отців кажуть, слово «проблема» – це негативна думка. Кожну проблему потрібно сприймати як можливість переходу на новий рівень. Адже вирішивши одну проблему, вам відкривається безліч дверей, або одна, але дуже важлива.
Що, якщо змінити негативну думку? Припустимо, прийшовши додому, ви скажете: у мене стільки сьогодні можливостей. І вже ви відчуваєте приплив енергії, мотивації. Вам вже не хочеться обговорювати, засуджувати проступки інших людей. Якщо і надалі бажаєте слухати мене, підпишіться на мене, поставте лайк обов'язково, позитивний, негативний, нема різниці. Але поставте, залиште коментар, щоб я вас міг поблагословити. Амінь. Слава Ісусу Христу!